Шість виступів було у Чернігові, там у різних точках, у музеях, там, культурно-мистецькому центрі і так далі. І один виступ був у Городні, у такій бібліотеці в районі, і місяць з лишком тому у Києві нас запросили мої друзі в Центральній міській бібліотеці Лесі Українки, міста Києва, центральна. Вони навіть транслювали це зразу на свої філії. Ну, так ми представляємо нашу творчість і пропагуємо нашу культуру українську, і скрізь пропагуємо Прилуки, бо ми кажемо, що це все з Прилук починалося, йшло. І заодне це ніби як презентація наших двох спільних книжок. Чому? Бо коли ми почали ці писати романси, логічно виникла думка от зібрати нашу творчість. Я теж трошки поет. І отак от у грудні у нас вийшла перша наша спільна книжка. Ось вона, «Інтим осінньої весни». 30 віршів пані Світлани, 10 моїх, 7 спільних віршів. І все це було в листопаді написане, в один місяць. Далі співпраця продовжилась. І в січні виходить наша наступна книжка, вже більша, «Магія зимової весни». Тут те, що написане в грудні. Лише кілька віршів там на початку січня. Тут уже понад 50 віршів пані Світлани. А мої короткі новели і там кілька.
Я народилася в Прилуках, в Прилуках і живу до цього дня. Маю четверо дітей.
О.
Два дорослих сина, два менших. Ну, найменшому 14 років, найстаршому 42.
Ага, ви не повірите Зараз. Нормально? <laughs> 42 роки. Ось наш найперший романс. Ви можете не переривати це оплеском, буде бажання в кінці там. У нас іде така цільна композиція. Пісня, вірш, пісня, вірш. «Мене не забути», так називався наш перший романс. Та хіба мене можна забути? Озирніться довкола, я всюди, у травинці загорнутій в роси, у краплинці, що канула в осінь, у травинці загорнутій в роси.
У краплинці, що канула в осінь. Навіть у ваших очах я зорію, ваша тиша, ваш сон, безнадія, у кайданки якої закутий, бо мене неможливо забути. І вітер в спину, і зорі в руки, ти ще в дорозі, а я лечу. Побачить сльози в очах розлуки, і як по рейках вони течуть, побачить сльози в очах розлуки, і як по рейках вони течуть. До мене вийдеш з дверей вагону, слова, як завже, я розгублю. Підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю. Підніме вітер їх всі з перону і в небо кине мільйон люблю. Ну хто почує, ну хто побачить, коли це дійство лише для нас, для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою Ворожий час для нас з тобою розлука плаче, для нас з тобою ворожий час.
Кохання. Любов — це щось таке тендітне, прозоре, чисте, неземне. У комусь в'яне, в комусь квітне, але в людині головне. Його у серці кожен має, але не вміє проростити. Усе життя в собі шукає, а витрача всього за мить. Ось шанс. І це уже останнє. На ті ж граблі вступає знов чиєсь дурнесеньке кохання, яке повірило в любов.
Будемо підходити і дивитися.
Да, і можете навіть на яких заходах там показувати.
Да. Так що талановиті з усіх сторін. Дякую вам велике.
Ну, І вам.
і ми вам дякуємо.
Так що, будь ласка.
Мені теж сьогодні хочеться від аудиторії всієї і від тих читачів, які сьогодні не змогли завітати сюди, в цей такий куточок культури, від усіх подякувати Петру Яковичу і пані Світлані за те, що вони своєю творчою працею, своїм творчим тандемом вносять в розвиток нашої культури певну роль, підтримують українське слово, несуть в душі людей, особливо в цей нелегкий воєнний час, світло, тепло, любов, зігрівають тих, хто користується цим словом, хто в нелегкі ці часи знаходить у творчості слова розради і порятунку. Тож дякуємо вам іще раз і бажаємо вам, щоб ваш творчий тандем продовжував розвиватися.